Друзі, всім привіт! Ну що, відбулася, значить, зустріч представників Сполучених Штатів і Росії в Ер-Ріяді. І ось Трамп робив перші свої заяви. Він назвав дуже гарною зустріч Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки в Ер-Ріяді і заявив, що його впевненість в регулюванні в Україні зміцнилася. Друга така заява: Трамп не проти введення в Україну європейських військових, але американських там точно не буде. І ось Великобританія уже, уже готує свої війська в Україну, якби для е, правопорядку, тобто, щоб встановити контроль, якби забезпечити якусь безпеку. <clears throat> Також він розчарований позицією України в контексті війни. У них було три роки, щоб сісти за стіл переговорів. Ну, це так зараз Зеленський заявляє. Він, Зеленський, як ми знаємо, робить все для того, щоб Україна воювала далі. Також Трамп заявив, що війну в Україні можна було вирішити без територіальних втрат, навіть посереднім переговорником ще кілька років тому. Про це дуже багато експертів заявляли, і це було й очевидним, що в двадцять другому році можна було все вирішити за допомогою переговорів. Але всі, хто говорив такі висловлювання, всі вважалися, як там, ІПСО, чи там хто вони там, колаборанти, чи сепаратисти, чи, ну, непонятно хто. Але не українці. А насправді, ось вона вам правда. Україні потрібні вибори, якщо вона хоче місце за столом переговорів. І Зеленський схвалюється народом лише на чотири відсотки. Це Америка заявила. Вона провела дослідження, а Америка не помиляється. Я більше чим впевнений, що ця інформація правдива. Оце тих чотири відсотки грантоїди оці, які сидять і сиділи, верніше, за американські гроші і вихваляли Зеленського. І це їхній його апарат обслуговування. Оце цих чотири відсотки. Також Трамп заявив, що Зеленський не знає, де половина грошей, які дали С Ш А. І Україні доведеться заплатити або з'ясувати, куди поділися гроші. Тобто, і згідно заяви, що Зеленський не знає, хто розікрав ці гроші, але гроші були украдені. Але, люди, це йде про сто мільярдів доларів. Ви тільки уявіть, сто мільярдів доларів, там сума така називається. Щоб ви розуміли, один мільярд доларів – це Це, це декілька вагонів, набитих грошима. Ви уявляєте, яка сума йде? Також тут Трамп заявляє, що мені подобається Зеленський особисто, він гарний, <laughs> але особисто мене це не хвилює. Ну і правильно, він, людина займає державну посаду. І він каже, що у вас є керівництво в країні, яке дозволило війні продовжуватися. А я вже, люди, це говорив і не раз. Хто затіяв цю війну і хто керує Україною? Це клан Кучми. Тобто Пінчук, Ахметов і Кучма. Оце клан, який керує Україною. <clears throat> І щоб втриматися далі при владі, вони затіяли цю війну. Також Трамп заявив, що Росія може дуже швидко знищити українські міста на сто відсотків, включаючи Київ, але не хоче цього робити. І це, друзі, очевидно, тому що Росія є ядерною державою. І те, що зробив Зеленський, розпочавши цю війну, ну, це просто, це лише людина, ну, хвора може це зробити. Що Україна, мала така держава, не ядерна, розпочати війну з ядерною державою. Ну, це просто, це маразм. Це навіть дитині очевидно, що цього робити, ну, ніяк не можна. Але ж вести переговори. Воювати, ну, це вбивство, це ж почалися втрати, це ж війна не просто так. Тут мільйони загиблих, мільйони загиблих, калік. І якщо вже це почали, то треба аналізувати, що буде в кінці. І що Україна не має ядерної зброї. І ніхто їй цього не дасть. Ядерну зброю ніхто не дасть Україні. А Росія має. І в разі небезпеки вона застосує її. Це очевидно, але не зеленим. І також він заявив, Трамп, що його особиста зустріч з Путіним може відбутися вже до кінця цього місяця. І також, друзі, коротенько про вибори. Вибори, він заявив, що це не вимога Росії, це те, що походить від мене, а також багатьох інших країн. Тобто вже всі устали від Зеленського, вже всі устали від його дурості. І людина, яку підтримують чотири відсотки українського населення, не може вирішувати долю сорокамільйонної країни. Ну, зараз нема сорок мільйонів, нехай буде тридцятип'ятимільйонної чи тридцятимільйонної країни.
Тому в Україні необхідні вибори. І на кінець коротенько, друзі, ще про вибори. Як ми знаємо, Порошенко заявив, вибори будуть двадцять шостого жовтня. Звідки ця інформація в нього з'явилася, десь він щось чув по своїх каналах. Але давайте аналізувати, чому двадцять шостого жовтня, чому не раніше. А я вам скажу, тому що військовий стан закінчується в травні в Україні, там, по-моєму, дев'ятого травня чи якого. А вибори можуть бути проведені лише через шість місяців після закінчення військового стану. І це якраз виходить якраз в жовтні. І тому двадцять шостого жовтня назначені вибори. І, друзі, з цього виходить по логіці, що це військовий стан, який зараз вони ввели, це буде останній військовий стан. Уже його ніхто продовжувати не буде. Чи випустять, чи відкриють кордони, не думаю. Але те, але те, що військового стану в країні уже не буде. Це ТЦКшникам задуматися.